Знаєте, незважаючи на таку важку ніч, чергову важку ніч російсько-української війни, сьогодні під ранок прийшла надзвичайно приємна інформація. І прийшла вона з-за кордону від Ізраїлю. Ізраїль наніс серію масованих ударів по Ірану, по його військовим об'єктам. І за попередньою інформацією, Ізраїль наніс удари по, в першу чергу, там, де виробляються і зберігаються ракети «Земля-повітря», які дошкуляють Ізраїлю і якими Іран наносить удари по Ізраїлю, і по складам, і по виготовленню базам, по виготовленню безпілотних літальних об'єктів. А чому це така приємна річ? Тобто ми, безумовно, радіємо за Ізраїль, який потерпає від Ірану, але ми радіємо в першу чергу, давайте чесно скажемо, те, що Ізраїль зробив таку потрібну роботу для України, і тепер Іран, я впевнений, вже не буде продавати ані ракети, ані безпілотники для України, тому що їх, їх цієї зброї у Ірану самого, самих вже немає фактично. І як її будуть відновлювати, то інше питання, то їх проблеми. Я думаю, що Ізраїль і надалі буде проводити такі атаки, але як була проведена ця атака вночі, три хвилі літаків вилетіли і все там відутюжили повністю і знищили саме військові об'єкти. Я так розумію, тут для Ізраїлю важливо було, по-перше, дати відповідь на цю атаку Ірана, тобто відповідь мала бути. Друге, відповідь мала бути або по військовим об'єктам, або по об'єктам е- інфраструктури, в першу чергу по нафтопереробним заводам Ірану. Але я так розумію, що Сполучені Штати Америки вмовили е- Іран не наносити удари саме по нафто, е- нафтопереробній промисловості. Чому? Тому що, <coughs> вибачте, на, наразі все-таки ми стоїмо напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки, і це просто би, ну, був би великий стрибок в цінах на нафту і на пальне відповідно. А американська адміністрація, ну, скажімо так, попросила Ізраїль цього не робити, і Ізраїль цього не зробив. Але відповідь була жорстока, жорстка, влучна, відповідь була справедлива, відповідь досягла цілей. І Ізраїль показує нам, в тому числі Україні, що ми маємо чхати взагалі на все. Ну, про, ну, прохання є там партнерів деякі, ми можемо до них прислухатися, але національна безпека, то вона взагалі поперед всього. Тобто, якби Ізраїль слухав всіх, що робити, ай-яй-яй, то робіть, ай-яй-яй, це не робіть, то Ізраїля б як країни вже б давно не було б на карті. Тому вітаю Ізраїль, дякуємо за таку опосередковану допомогу нам. З вами був Гепард. Радий вітати вас на моєму каналі. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні і слава Ізраїлю!